Це просто неймовірна краса. Ви тільки зацініть цю фактуру. Це бомбезно. І основний штамп, він теж такий фактуроватий. Розголудження. І тільки однорічний приріст, він такий вже нема фактури. Оп, перейшли на минулорічний або свіжий приріст. Охо! Залишили от таку формовку, якби основний штамп, основний і такі розголудження. І з кожним роком фактура все більш і більш на цих от гілках, які йдуть з основного штампа. Отако. А основний штамп, якби він безфактурний, ну можна так сказати. Але не так. Тут і такий от пупирчатий такий. От, і десь на висоті метр. Тут теж трохи фактура є. Йдемо далі. І отут 1,50 м. Ось така фактура. Оце вже макушечка. А на зараз ліквідамбр, ну він такий достатньо компактний, я би сказав. А крона, ну, 1,50 м максимум. Максимум 1,50 м. А макушка поки що не пристригали, десь 70 сантиметрів. Оце такий ліквідамбр. Красавчик. Це зараз зима, поки немає листя, можна подивитися всю фактуру цього дерева. Зараз висота десь 3 метри і кінцівку, макушку, ну, поки що залишили от так. Бо він може вимахати і величезний, і високим. Але, мабуть, на 3, може 4 метрах так ми його і залишимо. Ми побачимо.